Значить, ми з вами повертаємося до вивчення умовних операторів на мові Java. І так, давайте поговоримо все-таки про умовні оператори. Значить, я не буду використовувати зараз введення з клавіатури. Ми минулого разу е, попрацювали з вами над цим. Да? Ну і зараз ось тут ми з вами трошечки проглянемо слідуюче. Я візьму пару змінних, ну, наприклад, напишу так, як в, в зразку там дається, так? Так, як в зразку дається, так, ми зробимо і е, тут, ну, дві змінні, наприклад, отак в одному рядку ми їх оголошимо, напишемо, що А дорівнює два, Б дорівнює, наприклад, вісім. Так, і е, далі напишемо щось через if. І так, if, чому він нам не захотів? Ага, правильно, він не захотів, якщо дві змінні оголошуються, то між ними ставиться просто кома, да? Є така штучка. Далі зробимо так. Наприклад, робимо завдання. Якщо А більше Б, то виводити Б, а якщо Б більше А, то виводити А. Або ж давайте так, зробимо е, якусь змінну. Ну, наприклад, там е, напишемо так. Е, давайте через var напишемо, да? Var е, сума дорівнює нулю напишемо і е, напишемо, що різниця дорівнює також нулю. Вот. І тепер дивіться так. А, от, що таке? Чому він так не хоче?
Раніше.
Е, що, що? Так не хоче, да? <laughs> Через кому все-таки воно не хоче. Е, ну, ми отак ось. І R дорівнює нулю напишемо. І е, зробимо слідуюче. Значить, якщо А більше, коротше, від більшого числа треба відняти менше, наприклад. Так, а якщо числа одинакові, то знайти суму. Значить, дивіться, як би я робив в даному випадку. Я б робив би в даному випадку слідуючим чином. Пишеться оператор if, так, далі вказується умова. Ну, от я, я б, наприклад, що зробив? Значить, написав би, що якщо, да, значить, у нас А дорівнює, ви пам'ятаєте, що дорівнює, ми можемо ставити ось отак Б, так, наприклад, да, і е, далі напишемо слідуюче. Тоді ми з вами е, що робимо? Е, тоді ми з вами записуємо слідуюче, що е, знаходимо, наприклад, якщо рівні значення, да, то ми з вами знаходимо, а, наприклад, м, що знаходимо суму. Да? Я тоді пишу, що S в нашому випадку дорівнює A плюс B. Так, поставили крапку з комою і слідуюче м, е, записуємо System out. Е, Так, щось воно дуже. Ага, ще хтось до нас хоче приєднатися. System out, print ln і вкажемо ось тут System out, print ln, і ось отут ми вкажемо, ми вкажемо, що ми будемо виводити.
Ну, там out неправильно.
Ми будемо виводити суму. Так? Сума дорівнює плюс сума. От. Інакше, інакше, інакше. І ось отут запишемо слідуюче. Інакше різниця у нас, да, R. Ну, щоб не писати, я одразу скопіюю. R, різниця, да? Інакше, дивіться, інакше у нас дві дії ще лишаються. Тобто, якщо інакше, то нам треба написати так: else і знову написати if, правильно? Інакше, якщо А більше Б, то тоді ми з вами від А віднімаємо Б, від А віднімаємо Б і виводимо різницю. І якщо і не те, і не те, тоді у нас залишиться іще одне інакше, тільки уже без if нам його можна робити.
Інакше B мінус А. Так? Інакше B мінус А. Від більшого менше віднімати, виходить, надо і виводити різницю. Вот. І ось отут ми з вами також закриваємо дужечку. Закриваємо дужечку і таким чином отримаємо, ось у нас з вами отримується оператор if. Вот. Подивимося, як буде працювати е, наш, щось заховав, да не те, що треба, да? Е, Meeting Controls. Ага, там швидка клавіша була, я просто не побачив швидку клавішу, треба було глянути. Добре, значить, дивіться, е, тепер ми е, натискаємо Run і очікуємо на те, що у нас там з вами вийде. Очікуємо. Так.
А чого там де var получилась ошибка?
Де?
Ну, у мене. У-
А, там, де var ошибка, тут крапку з комою треба отут, ось, Сереж.
А, я понял, все.
Я так думаю, я ж не бачу. <laughs> Вот. Значить, е- якщо зараз у нас повинно отриматися, ну, тут, ну, нам би краще було тут написати, а то не видно буде, правильно воно не робить, правильно робить чи неправильно. Отут треба написати варіант два, так, а тут би написати варіант один. Варіант один. Відповідно, ці ж завдання потрібно, бачите, ну, отут ось R шість, так, отут от варіант один. Ми зараз зробимо навпаки, щоб А було більше Б. Ось отут я, дивіться, поставлю дванадцять і ще раз запущу. Ну, відповідно, з'явиться варіант один. Ну, і три рази треба перевірити. Да? Ми перший раз перевірили, коли було А менше Б, тобто цей ось варіант два ми з вами виконали. Тепер з вами виконуємо варіант один. І після цього треба два значення однакових поставити. Але я вже показувати вам цього, мабуть, не буду. Так, ще хтось до нас долучається. Ну, хто це у нас прийшов? Бевалін. Він же, ага, він десь заблукав сьогодні. Так, ну поки запуск відбувається, я отут е, бистро перевірю. Я дуже вибачаюся, але...
Так, ну і переходимо швиденько. Ми от сюди, дивіться, бачите, варіант один, R дорівнює чотири у нас, правильно? Хорошо. А, то просто паралельно ще екзамен сімсот другій групі йде, і я їм повинен відповідати. А, так, а, тоже, а, поэтому вибачаю, що вас трошки. А, так, а, що ми далі робимо? Далі ми з вами розглядаємо один е, цікавий варіант. Е, це варіант е, так званий е, тернарна операція, да, називається. Там от внизу ви побачите, що це таке. Це е, скорочений запис. Давайте так, якщо ми маємо два варіанти, наприклад, да, ну, е, ось у цього варіанта, наприклад, немає у нас. Тобто два варіанти. Якщо рівне, то е, ми з вами, ой, е, так, англійська мова, ось так, да? Якщо рівні, то ми їх додаємо, а якщо одне більше, друге менше, то ми з вами віднімаємо. Так? Наприклад, якщо такі є у нас з вами, да, то виходить, цей запис можна зробити наступним чином. Дивіться, ну, якщо давайте, <laughs> тут виходить так, давайте шукаємо ми з вами суму, так, але формула буде слідуюча. Якщо число, ну, для цього прикладу просто ось так буде краще, так краще, краще буде видно. Скажімо так, дивіться, нам, у нас є тільки одна сума, але ми шукаємо, давайте не сума, а напишемо рез, якийсь результат. Даже ми його не так запишемо. <laughs> Дивіться, робимо наступним чином. Рез. Ми його запишемо трошечки не так. Так, ми зараз запишемо ось отак. Рез. Рез дорівнює, і ось тут рез. І ось тут рез. А, але, а, а ось тут, дивіться, запишемо слідуюче, що результат, так, результат буде дорівнювати. А ось отут, дивіться, такий цікавий запис. Якщо пишеться ось отак, X, не X, а у нас А дорівнює Б, так? Отак ось знак питання ставиться, і зразу відповідь е, X е, А плюс Б, А плюс Б, і е, двокрапочка, інакше А мінус Б. Тільки ось оце А плюс Б краще взяти у дужки. Чому у дужки? Тому що е, відповідно до послідовності виконання операцій ми получимо трошечки неправильне рішення. А мінус Б. Воно нам е, зразу е, присвоїть значення, зразу виконується присвоєння, от дивіться, зразу буде присвоєння. Тобто, якщо ми дужечки не поставимо, то воно зробить res дорівнює А. А потім уже добавить Б, но Б добавить не, не зразу, а після. В общем, немножечко неправильно. Треба, о, тут, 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 тут треба поставити, ну, краще дужечки, да? А, вот. І виходить, дивіться, ми зробили ось так. Отут res ми, ну, воно каже, що int, тому що і там, і там int, то понятна справа, воно нам додасть int. Вот. Е, вибачаюсь. Так. Так, є така справа. І res ми з вами вводимо. Все, ми з вами тут е, маємо можливість просто run зробити. Вот, дивіться, е, воно відбувається побудова додатка. В даному випадку, дивіться, як буде робити. Якщо е, числа однакові, так, то у нас зробить А плюс Б. Якщо не однакові, то мінус Б. Зараз результат повинен бути, в принципі, чотири, якщо все правильно, да? Ми зробили результат чотири. Ще відбувається. Оп, у нас немножечко є помилка, да? Помилка є, лишній ось оцей е, символ. Один. Значить, ми його знову ж таки оце with run. Ну ладно, побачимо. От воно все одно покаже всі мені всі результати. Тепер я трошечки давайте сховаємо поки.
Значить, Ctrl-Alt, Shift, H. Ось така комбінація. Ну, попробуємо. Ctrl, Alt, Shift, H. О, получается. Ctrl, Alt, Shift, H. Так, ми тут бачимо всі, весь процес компіляції. Зараз це тому, що я використав ось оцю ось кнопочку. Да? А, <laughs> дуже вибачаюсь, треба її менше використовувати. А, фініш. І воно фініш, і нічого нам не дало. Да? Ну, ладно. Неправильно немножечко. Так, ми з вами зробили. Щоб побачити результат. Ой, ми не нажали, чи що? Нажали. Нажав. Ось дивіться, res дорівнює чотири. І так, я думаю, ви зрозуміли, що, е, що це таке, да? Що це за запис. Тобто оцей запис, він еквівалентний запису if ось такому. Дивіться, я давайте напишу так, еквівалент все-таки, щоб запису ось такому. Якщо, і ось ці значення я візьму одразу, да? Чи зразу, давайте, якщо А дорівнює отак, да, то res, res дорівнює А плюс Б, вот, інакше res дорівнює А мінус Б. І крапка з комою. Тобто е, ось цей запис, ще раз, еквівалентний ось такому запису. Одне й те саме, так? Далі. Пішли далі про оператор вибору варіанту switch, або ще й говорять конструкція switch. Значить, ну, дивіться, зробимо такий приклад ми з вами. Трошки поубираємо. Зробимо, наприклад, щоб е, програмку, яка відповідно до дня, я його вводити з клавіатури не буду, я напишу, що int ось отут d, наприклад, дорівнює два. Так, ось отаке, це буде день, і в залежності від цього дня, ну, краще б його вводити було з клавіатури, але не хочу я втрачати час. От, значить, використовується е- конструкція switch наступним чином. Записується switch, далі в дужках вказується змінна, далі вказуються дужки, так, дужки.
цього switch. І у switch ми з вами записуємо слідуюче. Пишеться так. Пишеться оператор case, так? Кейс, далі значення, наприклад, одиничка. І після цієї одинички, після цієї одинички ставиться двокрапочка обов'язково. Вот. І після двокрапочки е, записується значення. Да? Записується значення. Як правило, ось отак нижче пишуть їх. Ну, так синтаксис красивіший <laughs> виходить. І записується е, значення такі, да, наприклад, те, що будемо робити. Ну, наприклад, ми будемо виводити, ми будемо виводити system out е, понеділок, так, понеділок. І далі ось тут керу, керуюча послідовність break, да? <coughs> Вот. І далі, дивіться, можна використовувати break continue, да? Тобто отут ось отак буде вівторок у нас. Вівторок. Далі можна я ось отак поставлю. І ось отут буде default, default не існує, да? Не існує. Не існує.
Що, у всіх вимкнули світло чи що?
Не існує. Що?
Кажу, у всіх вимкнули світло чи що, що так мало людей залишилось?
Не знаю, не знаю, не знаю, не знаю.
У п'яниха відключили.
Ну, добре, добре. Відключили, буде запис, нічого. Ну, дивіться, таким чином, що виходить? Дивіться, якщо одиничка, то воно нам виведе понеділок, якщо двоєчка, якщо D двоєчка, да, то виведе вівторок, якщо D троєчка, то, то в інших випадках, в нашому випадку, ну, тут треба було написати кейс три середа, кейс чотири четвер там і так далі. Да? А дефолт не існує. Тобто, якщо ми ось отут введемо де якісь е, значення, е, яке, ну, не, не відповідає, да, нашому о, ну, не, не, не наше, то бу- <laughs> то буде виведене значення default не існує. В даному випадку нам воно повинно вивести вівторок ось тут. Да? Давайте почекаємо. Е, І побачимо, як воно у нас працює. Ну, у нас час є. Зараз ми з вами ще е, швиденько введемо, наприклад, з клавіатури. Да? Ну, ось, бачите, вівторок, да? Ось у нас значення вівторок з'явилось. Можна, звісно ж, було зробити, що е, ось отут введення. А ну-ка, помагайте мені, е, хлопці, помагайте і Петро, і Стас. Як нам з клавіатури вводить? Ось отут треба додати import scanner, да? Потім що? Потім ось отут не писати D, а нам можна написати, що було. Int, е, ну, наприклад, D дорівнює. Е, По-перше, треба було нам е, зробити якийсь сканер, да, ось отут, написати об'єкт сканер, написати, що треба було б. Що сканер D, сканер ось отак, D написати, так? Ні, ну не е, в даному випадку м, написати так. Ну, не, не, не D, а сканер який-небудь, наприклад, там S K, да? Давайте напишемо сканер S K дорівнює new, new, дальше що? Сканер. Вот. І е, написати system in. Так, використати конструкцію system крапочка in, system in, поставили крапка з комою, і ось отут написати слідуюче, що int d, ми ось оцей int d, ага, надо щось одне якесь витерти. Int d, ось отут написати дорівнює in, так, in, крапочка, next.
А чого він не хоче у нас? Хм. Int next. Int next int. Ось так. А, int. Int. Так? Вот так. Е, ну і чому я int пишу, якщо треба написати S K. Во, S K int. Ось так. І тепер ми матимемо можливість вводити значення, але щоб було воно нормально все у нас, то ми ще з вами ось отут перед введенням повинні написати: введіть номер дня. Да? Введіть, введіть номер дня. І ось отут поставили тире. І тепер натискаємо Run. У нас буде запит про введення числа, так? Запит про введення числа. І ми з вами отримаємо зараз. Ми поставимо, дивіться, введіть номер дня. Я, я наприклад, поставлю два. Ух ти, не там я ввожу. Введіть номер дня, я поставлю, наприклад, двадцять два і нажму Enter. Воно каже, не існує. Ну, можна написати, такого дня не існує. Правильно? Якщо ще раз я запущу. Так, якщо ще раз я запущу і, наприклад, скажу одиничка, одиничка, натисну Enter, то воно з'являється, що це є понеділок. Тобто у нас така ось конструкція switch case. Значить, ну, я ще вам тепер я показую вам наш браузер. Дивіться, ось отут у нас на нашому є, знаєте, в загальному ось отут у нас е, варіанти ви можете обрати. От отут день один, два, три, день чотири вам е, не видно буде, день чотири вам не видно буде завдань. От, тому день три, двадцять вісім, одинадцять. Дивіться, я ось сюди ще положу е, зразки наших е, завдань. Да? Зразки наших завдань. Е, давайте зробимо наступне.
Додамо. Тут ось зараз я зроблю редагувати. Я ще зроблю одну сторіночку. В принципі, на сьогодні все. Я відео закінчую писати. Відео закінчую писати. Так, отак ось ми зараз.